Привітуліки, привітуліки, мої любі. Неділя, яке там у нас сьогодні? 26 січня. Знаю, що давно мене не було, ви не бачили мене. Але, якщо відверто, особливо і розповідати нічого. А щоб щось знімати, ну, глобальне, кардинальне, немає ні сил, ні бажання. Самопочуття моє на тому ж самому рівні, покращень немає геть ніяких. Вчора їздили в лабораторію, поздавала купу платних аналізів, там і ТТГ, і Т3, і Т4, і АТТГ, і АТПО, глікований гемоглобін, індекс ХОМА, і ще там якийсь аналіз, антитіла до ацетилхоліну. Здається, так. Ну, оцей аналіз, це ті аналізи сімейний лікар направив. А цей останній аналіз, він, до речі, самий коштовний, самий дороговартісний. Цей аналіз, це невролог назначила. З'їздили, поздавали в лабораторії Сінево, ну там воно як філіал, лабораторії нема, там роблять тільки забор крові, а потім везуть десь у лабораторію і роблять. От. Сказали, результати повинні бути 28-го у вівторок. Чому так? Тому що якщо б ті всі ТТГ, АТПО, АТТГ, вони робляться швидко. А оці антитіла до ацетилхоліну, він, ну, лікарі попередила, що він робиться довгенько. І, скоріш за все, саме через це з 25-го аж на 28 результат. Якби тільки те, що стосується щитовидної залози, то результати були б сьогодні, як мені сказали. Ну, будемо чекати, що нам у вівторок покажуть ті результати. МРТ так в мене поки що й немає змоги зробити, тому що для того, щоб зробити, і вже закрутилося все. Щоб зробити МРТ, мені для цього потрібно їхати, як кажуть лікарі, або можливо знайти в Дніпрі, або Київ.
В Харкові всі МРТ, знаєте, як ото казали колись у кіно, розраховані на семочки да емочки, так ото і в нас. А для людей з надлишковою вагою тільки Київ. Ну, кажуть, начебто можна в Дніпрі знайти, ну не знаю. Ближайші я все обдзвонила, все обмоніторила. І Полтаву, Полтавську область, ну, те, що ближче до нас. <clears throat> Ні, в Полтаві там взагалі купа номерів, ті, що є в інтернеті, всі вже не обслуговуються. Тобто, чи кабінети позачинялися, чи вони позмінювали номера та ніде це не вказали, що в інтернеті старі номера. Я думаю, скоріш за все, позачинялися. Те лікування, що назначали лікарі, крапельниці, уколи, все вже завершено. П'ю пігулки, залишились пігулки. Починали їздити на мануальну терапію. До мануального терапевта з'їздили 22 січня. Перший раз з'їздили 23 січня. 24-го подзвонив мені цей мануальний терапевт, сказав, що його забрали до солдатиків, його немає вдома і він не зможе мене прийняти. А вчора вранці він мені написав, що в них був прильот, і він мене також не зможе прийняти. Сьогодні від нього теж не слуху, не духу. Ну, я вважаю, що це, як то кажуть, не масаж. 2 дні робимо, 3 дні не робимо. А Вова цей тиждень був вдома, тому і вирішили ми поїздити. Це не так близько, це, воно, здається, і не так далеко, 42 кілометри в одну сторону, але там дорога, що у нас, що там у них. Оце шматочок дороги, це по Змійову ще так більш-менш. А що від нас до Змійова, що від Змійова до Шелудьківки, там капець просто. Ось. І дорога займала 1,5 години в одну сторону. Тобто 1,5 години туди, час там і півтори назад. Щоб з'їздити на масаж, нам потрібно було не менше 4 годин часу. От, але 2 дні з'їздили і все, позавчора ні, вчора ні. А завтра Вові вже на роботу виходити, хоча, я не знаю, йому завтра зранку також їхати робити кардіограму. А у вівторок у нього запис до кардіолога і до невролога. Я, напевно, також, якщо результати будуть, і результати мають бути ж у вівторок. Якщо результати будуть, я, напевно, теж. Та не напевно, а я вже попросила сімейного лікаря, щоб виписав направлення до невролога.
Ось. Тому такі справи. Не знаю, що далі буде. Сьогодні ще, зараз Вова поїхав в аптеку, там собі по ліки. Замовила для себе ще хром. Я вже не знаю, що його пити, що його їсти. Їсти дієта в мене строга з 25-го, виходить, грудня. Я перестала взагалі що-небудь таке вуглеводне їсти. Якщо раніше це могло там бути батон чи картопля якась, то з 25 грудня взагалі тільки куряче м'ясо, і то без шкірки запечене, або це риба, це яйця, це салати, зелень і ферментовані продукти, гірки, капуста, тобто квашені. Нічого не маринованого, нічого не смаженого, нічого не копченого, не, ну, коротше кажучи. І це вже виходить скільки місяць? Ну да, вчора був місяць. І помімо цього, що я вже за цей місяць не пила? Я пила і відвар лаврового листя, я пила і гречку з кефіром, і корицю з кефіром. Ті курси попропивалася, я пила яйце сире з лимонним соком, курс 3 дня. Я зараз п'ю до сих пір відвар з шипшини. Допиваю, вже залишилося на 6 днів у мене шипшини і все. Також я п'ю щодня відвар чорниці. Я їм чорницю сушену. Коротше кажучи, я вже не знаю, що я тільки не їла і не пила, і покращень нема взагалі геть ніяких. Лікарі стоять на своєму, що, скоріш за все, це все-таки щось, ну, з головою. А як зробити те МРТ, я навіть не маю гадки, тому що якщо робити їхати МРТ, то треба робити і весь позвоночник, бо я ж робила його і в 21-му році, там є свої, ну, коротше, нюанси. І є такі моменти, були вже тоді не дуже приємні. Тобто, якщо робити МРТ, то МРТ треба робити і позвоночник, і голову. Ну, наскільки я зрозуміла з цін, де скільки оце обзванювала і консультувалася, це орієнтовно 10 тисяч треба. Ну, і плюс до всього це З'їздити на Київ і назад, це, ну, я навіть не знаю, скільки це треба коштів. Автобуси, потяги я не видержу, тому що дуже, дуже часто і болить голова, такі приступообразні болі, і вона постійно крутиться. Ну, коротше, не знаю. Не знаю, не знаю. Єдине, що я знаю, що я вирішила, що ми в цьому році будемо садити невеличкий огородик. Але він буде незвичний, бо там у нас посаджені дерева, засіяно все травою. А я хочу зробити ось тут, де був горіх, щоб і ближче до хати, і ближче до води високі грядки. Вже в мене, знаєте, як ночами паморочиться в голові ж, лягти не можу, сиджу, всі сплять, а я сиджу, міркую. І оце я собі таке надумала, напридумувала. Розсаду планую виростити сама. Хочу, це ось у лютому треба буде посіяти, купити штук 10 сім'ян якогось перцю такого гарного. Багато садити, звичайно, не буду. Хочу посадити декілька кущів кабачка, декілька кущів огірків, там штук 5 кущів перцю, так само посіяти зеленюшку якусь, ну, тобто по мінімуму. Ніхто, звісно, картоплі там садити не буде, буряки, моркви, а таке. Ну, це в мене так загорілося, мені захотілося. Будемо старатися, не знаю, що з цього вийде. Ну, я планую, ну, як сказати, мені так хочеться зробити декілька грядок таких маленьких. Ну, це я знаю з чого, і це набагато швидше зробити, аніж одну я хочу прямокутну цю, ну, збитий каркас з досток яких-небудь старих. Ну, от за цим треба буде, щоб Вовочка мені це все збив і, ну, завантажити це все, да? Тобто сіно, солома в нас є, перегнія в нас хвата, а зверху це все засипати <clears throat> землею. Там в третіх частинах воно береться. Ну, коротше кажучи, планов як у Барбадоса, а помідори хочу посадити черіки. Знаєте, чому черіки? По-перше, у мене колись один рік були, вони наскільки врожайні, їх наче, знаєте, як хто підсіває ото за ніч. Ти наче сьогодні визбирав, завтра йдеш, а там опять все облито. Це по-перше. А по-друге, черіки дуже зручно морозити.
Якщо звичайні помідори ти поріжеш і поклав у морозилку, вони стікають, і потім, коли розмерзаються, стікають дуже, то черіки так не течуть. Черіки класно цілими морозити і потім так само цілими додавати в будь-який там чи в омлет, чи в якусь овочеву запіканку. Не знаю, що сьогодні треба придумати, що на вечерю готувати. Завтра хочу зробити до чаю. Господи, замочила філе сьогодні. Таке, тільки буду не в воді відварювати, а готувати в аерогрилю за низьких температур, ну, по типу балика. Ну, це буде завтра робитися, і це так, це щоб шматочок одрізав, там посмакував з чайком. Мені, до речі, стало дуже хотітися зеленого чаю. Я перейшла знову на зелений чай. Мені подобається дуже з саусепом. Ну, з чистим саусепом ми не знайшли. Був саусеп і чорниця. От. Купили отакий чай. Так що я зараз насолоджуюся, можна так сказати. Бо вже оці всі чорниці, шипшини, вже вони у мене поперек горла, але все рівно доп'ю, як би б там не було. І шипшину доп'ю, і чорницю. Все подопиваю. Курс є курс. І сьогодні, до речі, поїхав, не знаю, чи я вже сказала, да, казала, здається. Нема, в пам'яті немає взагалі, і в голові нічого не тримається. Так, в одне ухо влетіло, в друге вилетіло. Зараз має привезти мені хром. Хочу ще додати хром у свій раціон. От, тому якось так. Ще поки що нічого не вирішилося, легше не стало, я вже планую грядки. Щоб була своя зелень. І зараз сирів уже нема, молочної продукції нема, можна буде і наморозити тієї самої зелені трішки, і овочів в камеру, щоб була змога, ну, там, взимку, да? Бо дуже зелені не вистачає, проблематично, у нас її навіть купити дуже важко, кропа, як начебто це щось, не знаю. Червона риба, червона ікра, будь ласка, є всюди, а от кропа немає. Так. Тому хочу, і помідори зараз, які вони, ніякі, трава травою. А якби були свої наморожені, он учора готувала спаржеву фасолю з овочами, тушкувала <coughs> на вечерю. І так би б додати б туди помідорку, вже було б набагато смачніше та й корисніше. Коротше кажучи, ось так. І.
Щось ще хотіла сказати. Ага. Вирішила я закривати ФОП. Закривати ФОП, якось уже будемо це допродувати все, що є, потихеньку, тому що, ну, це нереально. Це все, що вони податок підняли, військовий додали, оце ЄСВ додали, повернули, хоча ж обіцяли до кінця війни, за бажанням, хочеш плати, хочеш не плати. І рік після війни, по факту, все, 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 все з січня місяця нагромоздили і навіть більше, я ж кажу, що і єдиний податок підняли, і додали військовий збір. Тому з моїми оборотами мені це взагалі не вигідно. Тому будемо з понеділка, це завтрашнього дня, мені треба позвонити бухгалтеру і будемо ФОП закривати. Тому якщо хтось щось і буде замовляти, я вас попереджаю наперед, нікуди не сплачуйте самі. Чекайте, поки я вам відповім і надам номер, куди оплачувати. Самі нікуди нічого не кидаємо. Я ж кажу, що реквізити вони будуть не робочі, не активні. І якщо ви проплатите самостійно на реквізити, а потім мені будете казати, що та я ж оплатила, звичайно, ніякого товару я вам не зможу відправити, тому що я тих коштів просто не отримаю. Ось, так що це візьміть, будь ласка, до уваги. Все, що замовляєте, все, що також на номер телефона, як було це раніше. Сайт поки що працює, ви можете робити замовлення і через сайт, тільки нічого самостійно не сплачуємо. Є в нас там зараз багато позицій акційних, і парфуми зараз акційні. До речі, білизна, трусики акційні жіночі, 50 гривень трусики. Там взагалі є від 30, здається. Кому цікаво, зайдіть на сайт і подивіться. Ось, нагадую, що в нас є ще і шкарпетки, і зимові, і демисезонні, і чоловічі, і жіночі. Також є бюстики примарковські від 75-ки, здається, до 90 чи до 95. І чашки там такі гарні є. І F-ки, і G-шки, і H-шки. Ну, тобто добротні чашечки, не бешечки, як загалом часто буває. Ось.
Тому якось так. Але будемо закривати, тому що, ну, ми заплатили на сьогоднішній день, у мене заплачений податок, у мене заплачена зарплата бухгалтеру, у мене заплачений військовий збір, а от ЄСВ у мене за січень не заплачений, при тому, що я знаю, що я не буду далі працювати, там можна платити за квартал, тобто січень, лютий, березень. Да? Я знаю, що я далі працювати не буду, і мені треба січень оплатити. Можливо, завтра оплатимо, у мене там було замовлення, бо на той момент, коли ми 19 числа проплачували податок і військовий збір, у мене не було коштів навіть заплатити ЄСВ оце. Тому я не бачу далі сенсу тримати цей ФОП. Виходить так, що мені, щоб заплатити всі ці податки, чуть ли не в борги треба залазити, з кредитки там чи з чогось платити. Я вже і так вчора аналізи з кредитки платила. Ось, тому, хто що буде замовляти, ще раз кажу, 096 07 06 321, Телеграм, Вайбер практично не працюю вже, намагаюся всіх переводити на Телеграм. Я його ще не видаляла, але працюю через Телеграм більшу кількість. Тому кого що цікавить, хто що хоче, будь ласка, телефонуйте, пишіть в Телеграм. В Телеграмі є, ми створили нову групу. Хто іще не доданий в цю групу, то пишіть мені на Телеграм, додайте в групу, і я вас додам в групу. Там, до речі, є зараз закваски акційні на розпродажу, там і Далтон на розпродажі, там і деякі закваски Лактоферма, у яких термін добігає до кінця, але вони все рівно будуть працювати. Можливо, трішечки треба буде більше дати дозування, але там ціни смішні. Так що, кого цікавить, створили нову групу в Телеграмі. Зараз я вам навіть скажу, як вона називається. Не група, а канал, точніше. Так, він має назву ПГ МіМа Магазин. В нас тут уже 40 підписників. Так що, кого цікавить, будь ласочка, пишіть, я додам вас.
Бачите? Тут у нас зараз розпродажі. Там ціни смішні. А ось, все. На цьому буду з вами прощатися. Я думала, що Вова буде взимку вдома, ми будемо більше знімати. А так вийшло, що немає змоги. Немає сил щось робити. Він потихеньку робить свою кімнату. Ще не все дороблено, звісно, трошки ще залишилося. Ну, робимо як? Все те, що залишається, тільки пофарбувати потім. Да, там откоси якісь, плиту, двері, як вони називаються, і двері, короба. От, тобто, а коли ми дійдемо до кухні, ванни, не знаю. Ми планували все геть інакше, а вийшло трішечки не так, як нам би б того хотілося. Все, мої любі, мої хороші, тримайте кулачки. У вівторок, як заберу аналізи, як знатимемо що-небудь, обов'язково вам розповім, буду тримати вас в курсі. Всіх цілую, люблю. Всім бувайте. Передивляйтеся старі відео. Да, до речі, забула ще сказати. 23 січня у Вови було день народження. Так от, коли ми повернулися від мануального терапевта, мене очікував такий, знаєте, ну, я не знаю як. З однієї сторони він був приємний сюрприз, а з іншого боку, це знову таки вдарило по нервах, по емоціях. Це знову мене розчулило. Ми в прямому ефірі через відеозв'язок приймали роди. Да. У Максюшки неочікувано, ніхто не очікував, ніхто навіть не планував. Він бачив, як гуляло три кози. Він знає, що в нього повинні початися окоти з 10 лютого. Я його попереджала, кажу, ну раз 10, то з першого карауль, бо можуть бути там і на 5 днів раніше, і на тиждень раніше.
А от Віолку він не бачив. І він все галдівся, чи вона взагалі погуляла, чи ні, бо ну, не бачив жодного разу. І ось 23 січня ми з ним розмовляємо по телефону, він іде несе їм воду і каже, щось я не зрозумів, ніхто ніколи там не лежав, а це хтось лежить. Він до неї, а там вже ніжка торчить. Ну і все. І він, коротше, відвів її в родзал, зателефонував мені по відеозв'язку, і ми разом приймали з ним окоти. Так що в нього вже є одна дойна коза, це первокотка, Віолка. Народила вона одного козлика, козлик шикарнючий, 100% заненець. І вага без 40 грам 4 кілограма, длинноногий, довге тіло, такий, ну, шикарний козел, звісно. Лучше б, звісно, була б козочка, но що маємо, те маємо. Так що ось такі справи. Вчора мені ще дзвонила Лілічка. Це також моя давня підписниця, ми з нею дуже добре товаришуємо. І хто, можливо, пам'ятає, була розпаковка посилочки, де вона мені присилала там і перець, і синенький, і капусту, і буряки. От вона телефонувала, в неї теж, в неї вчора вранці був окот черговий, в неї вже 4 козички окотилися. Так що повністю забути мені все це не даєте ви. Я ж з однієї сторони це були позитивні емоції, з іншої сторони, ну, все рівно це спогади, це накриває, накатує. Якось так. Тому лікуюся, здаю аналізи і приймаю окоти. Так от. Все, всіх цілую, люблю. Передивляйтесь, будь ласка, відео, пам'ятайте про аптечки козоводів, якщо ви таким являєтесь. Переглядайте які-небудь старі відеорецепти, щось по догляду за козами, там, вигодівля і так далі. І мені буде приємно, і вам корисно. Тому всіх цілую, люблю. Бувайте. Па-па.